Для будь-якого митця персональна виставка – це така одна із найважливіших і знакових подій в його житті. Отож, хто ж такий Анатолій Кущ? Народився він тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у місті Київ. Митець він працює в багатьох таких жанрах скульптури, це і в портретах, як ви помітили, в історичних композиціях, також монументальній, такій декоративній пластиці та рельєфах. Даний мистецький проєкт у виставковій залі, він присвячений життю і творчості нашого великого кобзаря, якою найбільше цікавився наш автор Анатолій Кущ. Перед вами двадцять скульптур.